Всім привіт! А у мене нова посилочка від Ipsy. Не буду брехати, я її вже відкривала, дивилась, але хочу показати, що. Так, перше, це знову мені прийшла ось така ось косметичка, і в ній багато всього цікавого. Так, перше, це у нас бронзер, ось такий, в такому теплому шоколадному відтінку. Не знаю, чи буду я ним користуватись, бо у мене світла дуже шкіра, але хай буде. Так, потім що це у нас? Face Cleanser. Це така умивалочка для лиця. Якраз класно, що вона мініатюрка, гарно брати з собою, наприклад, кудись в дорогу. Так, що у нас тут ще? B Cosmetic. Так, це бренд Lip Liner. Так, це олівець для губ, якраз в двох кольорах, бачу в таких нейтральних, тому точно буду користуватися. Так, що це у нас тут? Hair Serum. Так, це теж, бачите, така мініатюрка, зручно брати з собою. Це догляд за волоссям, якраз те, що мені потрібно, бо в мене постійно пересушені кінчики. Я всякими сиворотками для волосся користуюсь кожного дня. Так, це у нас Plumping Lip Water. А, це бальзамчик для губ, доглядовий такий, я так розумію, що, напевно, без кольору. Да, просто догляд. Що у нас тут ще? Так, це у нас ось така брошурка. Я так, е, про те, що в нашому моєму наборі е, набір до сімдесяти доларів, а я за цю посилочку заплатила тільки дев'ять за доставку. І саме цікаве, що тут, ну, я була дуже здивована, ви просто подивіться на розміри порівняно з моєю рукою. Це здоровенна така величезна палетка тіней. Просто подивіться, які кольори. Звичайно, що більшість кольорів таких сильно яскравих, які ти не будеш використовувати кожного дня, наприклад, на якісь свята. А ось ці мені дуже подобаються, ось ці такі теплі, нейтральні, коричневі, ось цікаві. Це взагалі можна використовувати, я думаю, як рум'яна. Угу, да. Ось так ось. Тому я дуже задоволена цією посилочкою. Багато речей, яких, якими я буду користуватися, особливо догляд за волоссям, олівець, face cleaner, та і бальзам для губ теж лишнім не буде. Тому супер, за дев'ять доларів це дійсно класна посилочка. І буду з нетерпінням чекати наступного місяця, щоб отримати вже нову. Ось така тут маленька розпаковка від Ipsy. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, у мене багато всього цікавого. Всім гарного дня, па-па!